Сергію, будь ласка, е, з якими областями ти за- за- зараз працює твоя компанія, щоб ми е, людям, ну, приблизно сказали наш, е, коло наших.
Ну, фактично працюємо з більшою частиною України. Є проекти у нас дистанційного супроводу, є безпосередньо повного супроводу, який він має бути. Основний наш кількість друзів, партнерів, ми навіть їх клієнтами важко назвати, тому що дуже тісно співпрацюємо.
Я тому і не називаю клієнтами.
<laughs> Співпрацюємо дуже тісно, бачимо їхні абсолютно всі проблеми, вникаємо в них, тому відбувається дуже тісний діалог і контакт по всіх напрямках. Це він, найбільше зосереджена це Вінницька область, Одеська область у нас є, Кіровоградська, Черкаська, Житомирська, Рівненська, Львівська, Дніпропетровська.
Вінницька область. Так. Ну, то майже вся Україна.
Ну, в принципі, ми охоплюємо всі зони, да, тому мені обов'язково має бути фактично в всіх зонах е, наші е, друзі, тому що треба розуміти ситуацію по всій території України.
Ну, так виходить. Угу.
Таким чином можна спрогнозувати, контролювати якісь процеси е, поширення шкідників, хвороб і так далі. Це набагато цікавіше, легше і більш прогнозованіше.
Ну, ну, да.
А, Полтавська область, до речі, теж.
Полтавська, да.
Да, є в нас також.
Угу. Скажи мені, будь ласка, ти не рахував, скільки, яка площа от в- у тебе зараз, як у агронома?
Площа агронома в мене двадцять сім тисяч гектарів.
Зараз двадцять сім тисяч гектарів.
Да. Це ті, що підписані під, підписчиків, а так ще є е, інші друзі, які там мають сімнадцять-десять тисяч гектарів землі, з якими часткові якісь консультації або просто є гарні кон- контакти, які обмін, обмін досвідом.
Дистанційні відносини, да. Чим е, цей рік е, був цікавий і чим цей рік почався? Е, Тому що ми з тобою зустрілися, коли вже і сходи отримали, хтось не отримав. Чим цей рік незвичайний?
Ну, кожен рік незвичайний факт. Вже чотирнадцятий рік я займаюся агробізнесом в Україні і, ну, абсолютно різні вони є, настільки протилежні, як, наприклад, цей рік і минулий рік. Розпочалося все, якщо взяти в цілому, да, осінь і зима сухі, багато господарств переглядали схеми живлення, норми висіву в сторону зменшення, тому що запаси продуктивної вологи в метровому шарі досить критичні були. На...
Ну, давай от з цього почнемо. Тобто зими не було фактично, да?
Да, зими не було. Кінець зими вже почалась у нас зима.
Запаси вологи, да.
В самому кінці зими ще по, по цьому.
Озимі вегетували?
Е, озими вегетували, багато пшениців наших, наприклад, друзів зійшли в січні місяці.
Частково я бачив, що були.
Угу.
Також начебто аномалія. Далі, в принципі, ми з ними працювали, ми маємо досить непогані пшениці в цьому році, і останні дощі виправили ситуацію. Да? Є підмерзання в деяких на Одеській області наших друзів, є підмерзання, на жаль, по балках, там, по ячмінь і пшениця, в тому числі і ріпак, центральний пагін фактично змерз в Одеській області у більшості е, хлопців, в принципі, в більшості вимерз центральний пагін.
Здавалось би, да?
Да, тобто бокові.
Південь.
Я запускав гарну пісеньку «Плач Єремії», ти втретє цього літа зацвітеш. Тобто це було про ріпак фактично. Треть, три хвилі цвітіння ріпака відбувалося е, в цьому році. Якраз спасло ситуацію, ці всі бічні пагони, е, які все ж таки компенсували частково, на жаль, не повністю те, що ми бачимо по потенціалу врожайності.
Ну, ріпак така адаптивна культура, в принципі, е, він може ще викрутитися. Ти знаєш, я їхав, я не бачив, що було е, е, за якісь поля переорані. Хоча одне поле я бачив, як е, от зараз з цим. Тому що е, розганяється дуже потужна хвиля, що дуже багато посівів, сходів, е, ну, озимої пшениці, інших культур е, загинули.
Ну,
Але, або мають, е, ну, такі.
виїхали зі сторони Києва.
Да, да.
Ну, поїдьте в сторону Миколаєва.
Так от я тебе і якраз питаю.
В сторону Миколаєва ситуація, ну, набагато гірша. І Запоріжжя, Дніпропетровська область, Кіровоградська частково область. Ну, Кіровоградська не настільки постраждала, Одеська область. Да, є і дійсно, де відбувався пересів культур, тому що і ріпак, і пшениця, і ячмінь, ну, не, не подають ніяких надій на нормальний врожай, то поки був час, їх все ж таки, ну, орати це просто пересів, назвемо його, да, тому що мало хто там оре, але...
М, Я бачив поле, там вже пересів не, не, не встигають. Які, до речі, одразу, що можна встигнути пе- пересіяти?
Ні, ну це Київська область. Ну, в мене, наприклад, пересівом, хто займався, це фактично пересів соняшником. Соняшник – адаптивна культура, брали е, з ультраранні гібриди, да, ультраранні гібриди і пересівають ними.
Сорти чи гібриди?
Є практика на початку червня місяця позитивна, тому чому б і ні. Знову ж таки, там, де це можна робити.
Угу.
Наприклад, пересіяти ріпак, якому був внесений діюча клопіралід, пересівати категорично заборонено, бо він не зійде.
Ну да.
Просто, да. Тому лишається там е, дуже мало е, культур, там просо, сорго, ну, для півдня також низькорентабельні, але щось, щось треба думати. Да. Кукурудза, звичайно, Одеса, Миколаїв, ну, нема сенсу ніякого. Тим більше в такі е, пізні сроки вже на сьогоднішній день. Тому, якщо є можливість, це соняшник, якщо нема можливості, ну, просо, сорго, як варіанти можна розглядати. Гречкою пересівали, до речі, частково.
Тому соєю хтось, ну, в залежності, знову, ситуація, сівозміна, можливості господарства, регіон, да, і післядія препаратів попередника, який, який було щось внесено рік чи два назад.
Ну і попередники дивитися, да. Ага.
Тобто треба дуже індивідуально, дуже щепетільно до цього підходити, тому що є вже багато випадків Одеса, Миколаїв, які побігли в пересів соняшника, а соняшник або не зійшов, або зійшов і загинув, тому що, ну, не витримав після дії діючих речовин. Ну, тобто це було якби зрозуміло, просто вони не звернули на це увагу.
Скажи, будь ласка, а от, е, ну, я так зрозумів, основна проблема в цьому році — це все ж таки приморозки ці, е, навіть морози, е, чи ще щось було?
Ну, морози в пізні фази. У нас знову ж попередній тиждень температура, різкий старт температуру вверх. Ми бачили, багато культур відреагували, деяким це начебто пішло в плюс. Той самий соняшник, як стартував сильно, кукурудза, яка стартувала, відреагувала на велику кількість опадів температур, виглядала досить тьмяно, да? Тобто в неї не було того забарвлення, яке воно має бути. Це, в принципі, ознака дефіциту багатьох елементів через інтенсивний ріст кукурудзи, яка, ну, тропічний клімат, навіть тропічний з плюсом клімат утворився, тому що в тропіках не настільки жарко. Але стовідсотково,
Навіть якщо зживлення було, ну, правильно, все, да, да.
навіть де все чітко, ми не бачимо ідеальних кукурудзів темно-зеленого забарвлення. Тобто дуже сильне інтенсивне наростання маси відбулося, тому що надсприятливі умови для неї. Таким чином ми бачимо таку картину. Спалах шкідників по всій території України, фактично південь взагалі дуже, дуже страшна ситуація зараз.
Це ми про зараз е, говоримо?
Да, про зараз, да, іменно саме після цих е, високих температур.
Які самі шкодочинні шкідники?
Ну, е, у нас попелиця пішла фактично по всіх культурах, включаючи пшеницю, ріпаки, е, соняшники просто дуже великі.
І на яких культурах розріз? Якось вона пізно вийшла, да? Чи
Е, вона різко просто була, набрали суми активних температур, і шкідники, в принципі, всі, всі побігли.
побігли, да.
Ну, хай буде побігли. <laughs> Да.
Да.
Е, е, хтось поліз, хтось побіг, хтось полетів.
Полетіли хтось. Ну да.
Е, таким чином ми бачимо, ну, досить багато шкідників, в тому числі моль. Е, моль літала вже протягом двох місяців по півдню. Ми не розуміли, чи вона зможе е, нанести шкоду, чи не зможе. В принципі, навіть там, де оброблялося проти неї препаратами, місяць тому, звичайно, новий літ е, все, все перекреслив. І на сьогоднішній день ми дуже інтенсивно спостерігаємо за кожним полем, що відбувається, щоб зрозуміти, чи варто працювати проти молі, чи ні. Тому що затратна частина на препарати проти молі досить висока.
Мега гар... мега крутих врожаїв ми на півдні не прогнозуємо аж ніяк. Таким чином рахуємо кожну копійку, щоб рентабельні були вирощування ріпаку. Але разом з тим, якщо буде велика кількість шкідника, то прийдеться все ж таки інвестувати у інсектициди, щоб проконтролювати. Це міль, це другий шкідник. Зараз стартував дуже міль на ріпаку.
Це, це на яких культурах? Майже на ріпаку.
Да, не бійтеся, вона літає на соняшнику, воно не страшно.
Ну от я ж кажу, що тут.
То, то вона якраз в соняшнику літає, де падалиця ріпаку, там або інші хрестоцвітні бур'яни там залишилися.
Угу. Угу.
Таким чином і вона шукає собі щось їсточки і е, має. Ну, але є й позитивні моменти. Е, в соняшнику, де падалиця ріпаку, з'їло в ноль багато ріпаків, де не треба контролювати гербіцидами. Якщо, якщо було питання, в одному тільки е, ріпаку падалиці і все.
Ну да. Угу.
Е, кліщі.
Біологічний гербіцид такий вийшов. Да.
Е, да, якби є свої плюси, але треба захищати ріпаки, бо, ну, під питанням говорив, що кожному у нас буквально вчора південь Вінницької області в одному господарстві точно треба працювати, сусідні там поля, буквально там через декілька кілометрів, я не бачу доцільності внесення поки що препаратів проти молі.
Да. Да, да.
І є шанси, що там е, проскочить. Ну, наприклад, ФГ Флора, ФГ Флора Андрій Капріца ми поки що доцільності не бачимо.
Як її діагностувати?
Сусідні господарства є доцільність внесення вже.
Як її діагностувати? Як...
На, на нижніх листочках починаються е, у нас личинки першого, другого, третього віку, є навіть вже заляльковані, тобто їх кількість порахувати, виривається рослинка, рахується в кількість, скільки там їх є. Дуже не хочуть агрономи, власники господарств заходити в ріпак, особливо коли не було внесення.
Ну, от я про що кажу. Треба зайти, в- чи щоб краєвий там угу.
Да. З краю дуже багато у всіх, але коли зайти до буквально п'ять-десять метрів, вже стає зрозуміла повна картина, тому що з краю, ну, це не показник.
Якісь е, інструменти N D V I чи ще щось показують, нічого не, не, не показують.
Не, нічого, нічого не показує. Ні, це тільки, да.
Індивідуально зайти, зробити діагностику і прийняти рішення, е, чим працюють.
Е, ну,
Із дорогих, давай. Дорогих, середніх і дешевих.
назвемо назви, бо коли називаю діючі, там трошки люд, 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 люди, люди, люди путають там інколи плутають, тому у нас є моменти.
Да, да, да. Ні, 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 кращі назви, люди реагують. Да, да, да.
По Кораген Белт зараз більш концентрований, хлорантраніліпрол вийшов еф ем сі, не Кораген, а більш концентрованіший, якщо порахувати по діючі, дещо дешевше виходить.
Угу.
Є діюча ще емамектин бензоат, в принципі, розглядаємо як варіант, бо вона дешевша. Є, в принципі, більшості генеричних продуктів ця діюча речовина. Також треба дивитися, в якій ситуації який препарат буде краще. Тому що один контролює яйце, другий не контролює, другий пролонгованого захисту, інший короткого захисту. Да?
Угу.
Тобто, якщо ріпак уже на фініші, він на півдні вже ось-ось має там через два тижні жнива розпочатися, то чи варто вкладати в більш дорогий препарат? В принципі, ні.
Е, Якщо ми говоримо, наприклад, пішло на південь Вінницької області, де жнива там умовно через місяць мають бути, мабуть, варто пролонгованим захистом препарат вибрати, який контролює всі стадії розвитку шкідника. Таким чином, і зараз відбувається ще знов далі масовий літ молі, тому яйцекладка буде продовжуватись.
Яка і шкодочинність, так, е, якщо не працювати?
Минулого року по півдню це не була новина, і вона вже давно не є новина по Одесі і Миколаєві, тому дуже варто, то дуже важливо завжди охоплювати всю територію України, і коли трапилося там в Черкаській області така ситуація, ми маємо розуміти, наскільки шкодочинність буде тут, не робити паніку, а просто тверезо розмірковувати, чи варто, чи не варто працювати. Недобір врожайності минулого року по Одеській області, в залежності від ситуації, там від пару сот кілограм там, до, до пів тони, наприклад, до пів тони врожайності може бути. Це в залежності від потенціалу.
Тобто вс- е, треба контролювати цього.
Так, тому що повний захист на сьогоднішній день інсектицид плюс внесення дроном, наприклад, якщо взяти, розглядати, це в районі п'ятдесят доларів на гектар. Якщо врахуємо п'ятсот доларів ріпак, то сто кілограм затратна частина майбутнього врожаю ріпаку, який окупний вже через три тижні, тому що жнива ось-ось мають бути, тобто ну, останні гроші.
Ну і перші гроші. Ну, да, останні гроші, да, да.
Я якраз по, по ріпаку рахую, що це останні, тому що інвестиція фактично в рік.
М, Да, да.
Тобто купити насіння, добрива за рік до того, а через рік тільки мати о, ці...
Ну, ясно, да, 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 да. Згоден. Ти показував е, поля в воді, ну ми ще про це поговоримо. По ефективності внесення дроном е, з- от, інсектицидів на ріпак, е, наскільки вони сис-
Абсолютно нормально. Є ночне внесення, є у нас висока вологість повітря зараз, чому б і ні. Ну, не бачу ніяких проблем в тому, що даного шкідника ми не проконтролюємо інсектицидом при внесенні дроном. Всім розказував, що в мене був власний дрон, я розумію, що це таке зсередини. З...
навіть більш привабливо дроном внести, щоб зараз не, не зашкодити, не...
Зараз, ну, хто, наприклад, вносив нещодавно самохідними оприскувачами, колія натоптана, в принципі, можна й своїм зайти.
Там немає, да, різниці.
Хто вносив досить давно, вже там місяць назад, таким чином, ну, все ж таки правильніше попрацювати дроном, як на мене. Найняти за якихось там триста, чотириста, п'ятсот гривень, в залежності від об'ємів і різних ситуацій.
Угу.
Дрон, хай вносять хлопці.
Ну, ти вже сказав, що треба дивитись і треба з цим працювати, тому що втрати будуть е, значно більше, ніж.
Ну, дивіться, хто робив паніку, то вже вносили місяць назад.
Е,
Ефективності по сьогоднішній молі, яка вийшла, ну ніякої, він ніякого відношення не має, тому що ні один препарат місяць не тримає.
ну, звичайно, да.
Два тижні є, в принципі. Да. Ну далі, знову ж таки, інтенсивний літ і яйцекладка відбулася при цих високих температурах, що тиждень назад е- почалось. Тому
Що ти ще, щоб закрити по ріпаках, що тут ще може бути? Зараз тільки інсектициди чи
Е, Впали велика кількість опадів. Ми зараз плануємо в багатьох господарствах також по додаткове фунгіцидне внесення на стручки, які утворилися буквально ось, ось тільки.
це разом в баковій суміші можна...
Да, разом, разом бакові суміші, чому б і ні.
О. Ага.
Просто,
А які, які хвороби зараз пробиваються?
ні, ну, поки що борошниста роса бачимо на ріпаку.
Традиційні. Ага.
Та, традиційно, особливо на півдні.
Ага.
Другий варіант у нас ось на підході вже перші прояви альтернаріозу стручка, ті, що перші відцвів, ми вже бачили. Хто не працював, хто працював фунгіцидами, все нормально. Знову ж, затратну частину велику на фунгіцидний захист немає ніякого сенсу робити, бо нема великого потенціалу. Але в цілому, якщо у нас уже дрона ми наймаємо і ми заходимо чи своїм оприскувачем, то й затратну частину вже несеться.
Як ж, да, заходимо, то можна
Тому чому туди не додати якийсь елементарний недорогий сегмент фунгіцидів?
опади і температури все рівно будуть прояви.
Так, ну зараз, звичайно, ви, хто займається ріпаком, загляньте зараз внизу, що відбувається, який парниковий ефект внизу ріпаку біля землі. То опади ще всі не, не втекли, а там якраз такі дуже сприятливі умови для розвитку патогенів, ну, просто ідеальні. І зараз спала температура, вологість лишилася, ну,
Все якраз для хвороб, для розвитку, да, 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 ідеальні умови.
да, просто для, і для шкідників, і для хвороб просто на, фіна, на фіналочку розвитку ріпака просто топчик.